Трампа трішки розвернуло, друзі мої. Ну, він така людина непостійна. Його кидає з одного боку в інший. І тепер він знову починає погрожувати Росії. І нам то є досить добре, коли його кидає в наш бік. Але не сподівайтесь, що то назавжди. Ми маємо розуміти, що він людина нестабільна, і нестабільний партнер – це не дуже добре. Але зараз отак. Поговоримо зараз про те, що відбувається в світі, і найголовніше про наші із вами проєкти. Вітаю, мене звати отець Богдан, я український православний священник. Прямо зараз ставте вподобайку обов'язково цьому відео, бо ми 4 дні з вами не спілкувалися, а це вже досить погано. Я, наприклад, скучив за вами, сподіваюсь, ви теж за мною скучили. Ми там потрішки на Ютубі зростаємо, якісь одиниці з вас підписуються, то вже добре, нас стає більше. І зараз я вам поясню, чому нас стає більше і чому то добре. Але перед цим вподобайку, підписка на цей канал. І отут десь є посилання на Телеграм, і внизу є теж посилання в описі на Телеграм, обов'язково підписуйтесь. Так от, я анонсував вам вже наш спільний проєкт, назву якого я не розголошую поки, бо сама назва то вже є провокація, а я не хочу просто так провокувати недобрі до нас сили. Що то за проєкт? Проєкт, який має повернути владу українському народу. Ви ж знаєте, що у нас в Конституції так написано, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. Але ми ту владу можемо проявляти дуже-дуже якось непостійно ми ту владу проявляємо. Тільки коли вибори, так? А зараз і виборів нема, бо війна. І це логічно. Так от, ми маємо розробити з вами інструмент, а він вже розроблений, ми його вже розробили. Зараз тільки готуємо для публічного запуску. Ідея яка? Ідея повернути українцям пряму владу. І ми, мабуть, станемо першою країною, яка таке буде мати. Зараз для цього є всі, геть всі технології сучасні, які нам в цьому можуть допомогти. Тобто, якщо ми зберемося, буквально всі об'єднаємось, то ми будемо мати спільний голос. Навіть якщо у нас буде там 100 тисяч, наприклад. Це вже досить багато для того, щоб донести нашу позицію до влади, чи до нашої влади, чи до міжнародних інституцій.
Тобто жодній країні народ не має голосу, а в Україні ми будемо мати голос. І ми напряму зможемо з вами разом казати нашій владі, що саме треба робити. Оце є пряма демократія. Погано, добре, завжди більшість розуміє, як вірно робити. Не завжди, але то і є пряма демократія, і є то величезне досягнення нашої країни. Цей проєкт дуже хочу встигти запустити мінімальну версію, надати вам саме до Різдва або до Нового року. І сподіваюся, що Господь допоможе і мої розробники впораються. Було б дуже-дуже круто. Так от, в цьому проєкті, в будь-якому прояві влади, саме кількість людей, яка долучається, є найважливішим. Тобто, якщо ми зберемося в п'ятьох, то вже безпосередньо <laughs> краще, ніж один. А якщо ми зберемося в 10, а в 10 тисяч, а якщо у нас буде мільйон. А ви знаєте, скільки людей на виборах реально віддають свої голоси? Коли от пройшов депутат, да, скільки він реально зібрав голосів? А скільки реально зібрав голосів президент, щоб обратися? А я вам розповім, але не сьогодні. І ви будете дуже здивовані. Хто не заглиблювався в цю тему, це дуже невелика кількість голосів. Ви реально будете здивовані, ви можете зараз самі подивитися, але в наступних відео я вам то розповім. Я розумію, що зараз лізти і дивитись, скільки людей реально за когось там проголосувало, то не цікаво і краще, щоб отець Богдан вам все розповів. Гаразд. Але ви вже розумієте, що небагато. То проєкт номер один. Зараз ми з вами поговоримо про те, що відбувається в світі навколо України, а потім я ще два проєкти вам презентую. Але для того, щоб ви не пропустили, коли ми будемо запускати ці проєкти, а це проєкт громадський, тобто і вам потрібний в першу чергу вам. Я та за себе постою, за мене Бог постоїть. А вам ще, щоб за вас Господь стояв, треба в нього вірити. Ну, така система. Але, знаєте, Господь відкриває двері тільки тим, хто стукає. Якщо ви нічого не робите, Він не може вам допомогти. Він не може робити за вас. Він може тільки штовхати, направляти і благословляти ваші дії. І так, не Господь, а якийсь, мабуть, диявол чи сатана намагається впарити Україні під будь-яким соусом, з прикрасами, там, <laughs> подарунковій обкладинці, тему, ну, визнайте хоч трішечки російські, ну, окупованої території російською. І от нам намагаються впарити, щоб ми то зробили з вами.
Вони беруть окремо Умєрова, намагаються його перегнути, Зеленського перегнути, разом їх саджають, окремо закривають по кабінетах і тиснуть, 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 тиснуть. Хоч шматочок визнайте, бо якщо ми визнаємо щось перше, далі насядуть так, що ми нічого більше зробити не зможемо. Вони зараз показують, то буде тимчасове рішення, давайте не де юре, а де-факто. Але єдине, на що погоджується Україна і вірно робить, ми погоджуємось на те, щоб визнати території тимчасово окупованими Російською Федерацією, агресором. От саме в такому формулюванні. Будь ласка, можемо підписати будь-які папери про це. А що воно де-факто чи де-юре є російським, вже такого не буде. А більше того, вони хочуть, щоб ми зняли свої війська з оборонних позицій, і вони просто так туди зайшли. Фігушки. Фігушки. Ми підтримуємо нашу армію, ми пишаємось людьми, які боронять країну. Ми намагаємося, щоб їх гинуло якомога менше. Саме тому ми працюємо здебільшого дронами, тобто, щоб наших гинуло якомога менше. Дуже важко на фронті, дуже, і з постачанням важко, і є недобрі люди в нашій армії, які намагаються на цьому наживатись, то страшний гріх. І робити того не можна, але, ну, є такі роблять. Їх виявляють, їх карають, ставлять на місце, але не все одночасно можна робити, бо недобрі люди є будь-де. Я взагалі, якщо ви дивилися, що там Безугла робила, пані Безугла робила в Раді, і там і драки, і блокування трибуни. І я вас прошу, друзі мої, ви ж робите недобре, невірне, і те, що відлякує людей від стабільності, тільки люди якось намагаються триматись зараз під час війни, а ви таке робите в парламенті. Знайдіть, будь ласка, більш людські інструменти, якісь взаємодії між собою, щоб ви могли не оце робити, не оцей жах, а щось нормальне. Бо що бачать люди? Що ви чваритеся, що ви тягаєте один одного за чуба, що ви підіймаєте собі зарплатню, а військовим ні. Я взагалі бачив, плакати хотілося. Плакати, коли голосували за те, щоб фінансувати лікування наших військових в лікарнях, фінансувати їм повністю утримання і їжу, і пігулки, і все ж там потрібно, щоб лікувати військових в шпиталях. Був пустий зал. Пустий зал. Тільки 13 людей змогли проголосувати, 13 депутатів проголосувати за це рішення. 13! Скільки їх там? 400 у нас депутатів, навіть не знаю.
Плакати хотілося, то не є добре, друзі мої. Ви депутати, ви отримуєте нормальну зарплатню, так, будь ласочка, організуйте роботу в нашій державі. Поки народ не взяв владу напряму, робіть, будь ласка, це із совістю, бо як візьме, вам буде боляче, погано, і ви самі будете за то відповідати вже не тільки перед Господом, а й перед людьми. Бо ви робите так, що люди починають боятися, що ми не переможемо, а ми переможемо. Бо доки ще одна людина буде стояти за Україну, Україна буде існувати. І на то є добрі сигнали, я вам скажу. Дуже добре. Я почав з того, що Трамп розвернувся зараз в нашу сторону, він місяць за Росію грає, місяць за Україну. Ну, бачите, сьогодні нафта зафіксувалася, російська urals, на рівні $40 за барель. Це супер мало, <laughs> супер мало. На рівні $60 за барель в них вже сиплеться бюджет російський. І він вже сиплеться, і ми то бачимо. Але то економіка. І навіть я вам звернувши увагу, в Курську, то не показують по російському телебаченню, але ви маєте знати, там, коли заходила туди українська армія, до речі, там режим контртерористичної операції ще не завершений, вони його так називають, а ми називаємо то війною. В Курській області він не завершений, тобто ми ще там знаходимось, потрішечки не даємо ворогу жити. Так от там 100 тисяч людей лишилися без житла. 100 тисяч людей, бо там пройшов фронт. Не треба їх зараз прям жаліти починати, бо в нас більше горя, більше людей, ви своїм поки займайтеся. Звичайно, не треба радіти людському горю, навіть якщо то агресор, але давайте балансувати. Там 100 тисяч людей, просто для інформації, лишилися без житла. І якийсь до час, декілька місяців їм виплачували гроші, щоб вони могли хоча б десь щось орендувати. Орендувати десь, щоб жити. І от зараз їм зупинили ці виплати. Немає грошей, щоб утримувати своїх власних людей, щоб просто дати їм де жити. Бачите, 100 тисяч людей не мають де жити і в Росії через те, що Росія не може їм сплачувати за житло, а вони без того житла лишились. Це теж сигнал, так, другий, як мінімум, який ми сьогодні проговорюємо. Вони підіймають податки, це третій сигнал. Вони зажимають власний бізнес, вони починають грабувати власних бізнесменів. Це теж сигнал до того, що немає грошей в Росії. Їх все менше і менше і менше. І це сигнали, які кажуть, що в будь-який момент російська влада може впасти. Це може бути супер спонтанно. От раз і впала. Будуть казати, що чорний лебідь прилетів. Але я вам кажу, що вже є про то сигнали, що може обрушитись в будь-який момент. Ще два моменти, але вже не економічних про Росію, на яку ми маємо звернути увагу.
<coughs> Вибачте, а ідеологічних. Є такий науковий блогер Ян Топлес. Не треба навіть шукати, просто повірте на мої слова, що є такий, він про науку розповідає. Добре, не добре, я декілька відео колись давно його дивився. І весь цей час, 4 роки повномасштабної війни, він мовчав. А нічого не казав про війну. А не підтримував, а не ніяк проти своєї влади не висловлювався. І от на минулого тижня він в своєму телеграмі привітав там якісь війська, які управляють дронами російські, і а давайте там будемо радіти за наших хлопців, які відстоюють, хлопці, за наших ребят. Наші хлопці реально відстоюють і боронять країну, а їх ребята, вони окупанти. От все, що ми маємо розуміти. А от він там своїх ребят вирішив підтримати. І все, його як блогера вже майже немає. Бо він отримав стільки хейту від інших росіян, які сподівалися, що він не буде в особистому блозі, в Телеграмі такого писати. Чи він за то гроші отримав, чи його змусили. Немає різниці. Від нього відписалися, його перестали дивитись. Все, він не вилізе вже з того. Просто зруйнував свою блогерську кар'єру. І хто це зробив? Це зробили росіяни. Тобто є такий запит в Росії на правду. Там в Курську виходять люди на мітинги, то не показують по їхньому телебаченню, вони, бо їм нема де жити. То Ян Топлес, бачите, обрушив свій канал саме через росіян, які його дивились. І от Дмитро Нагієв, такий актор, бачите, він сидить в Росії, не висловлюється ані туди, ані сюди, але робить такі заяви, що не можна однозначно сказати про що, але от його запитали, чи є у вас якісь пригоди останнім часом, на відкритті якоїсь премії, на презентації якогось фільму, немає значення, його запитали, він каже, ви мене це питаєте на четвертий рік війни, чи є в мене якісь пригоди? Отак. І все, його хочуть вже іноагентом визнати. Але по інтернету російському, по рунету <laughs> понеслася підтримка його, бачите. І от це на фоні тої Доліної, яка провладна, умовно кажучи, на тлі цього Нагієва, на тлі цього Курської області, ми все бачимо, як це мовчазне російське населення насправді не так вже готово одностайно підтримувати того Путіна. І в якийсь до момент то має обрушитися. І ми з вами розуміємо, що війна триває, доки Путін живий, а далі буде пом'якшення І навіть російська опозиція, яка в вигнанні, в екзилі, так скажемо, там Карпов, ці Ходорковський, вони там вже чваряться між собою, намагаються якось розділити <laughs> існуючу в них владу, бо вони знаходяться за кордоном. Оце я вам російських новин сьогодні накидав, так? Чвариться опозиція між собою саме через те, що будуть вони визнавати Крим українським, чи не будуть, коли прийдуть до влади, бачите? І таке більш сильне крило намагається саме віддати, <laughs> намагається відстояти свою позицію, що вони віддадуть Крим Україні. І це дуже добре. Давайте ще про Трампа, який, ми з нього почали, так? Про Трампа, який на тлі того, що нафта впала вже до $40 за барель, і здається, що сьогодні вона може ще впасти, він каже, що буде посилювати санкції проти Росії, бо вона не хоче йти на перемовини, нормальні мирні перемовини. І ми навіть запропонували ж ми різдвяне перемир'я, щоб ми, ну, хоча б люди посиділи на свята вдома нормально, могли якось відсвяткувати. Ми, християни, вони кажуть, що вони християни, але такі вони собі християни, які благословляють війну, вбивства і все таке недобре. Але, ну, якщо ви християни, давайте різдвяне перемир'я давайте зробимо. Але, бачите, вони не хочуть на то погоджуватись. Ну, а що зробиш? То враг, то війна, ми не можемо на нього полягатись, як і на Трампа насправді. І каже, що буде зажимати їм гайки, бачите, да? Погіршувати умови, погіршувати санкції. І зараз пограє Трамп трішки на нашому боці, <laughs> потім, мабуть, перебіжить на інший. Пряма заява така, що США готуються запровадити додаткові санкції проти Росії, якщо Путін відхилить мирну угоду з Україною. А як виходить? Ми їздимо до Сполучених Штатів, в Європу, втрьох збираємось, вдвох збираємось, намагаємось сформулювати ту мирну угоду, яка навіть трішечки буде грати на боці Росії, але <laughs> ми не з Росією то обговорюємо, а і з Європою, і з Сполученими Штатами. Вибачте, а як ми можемо підписувати мирну угоду на трьох – Сполучені Штати, Україна і Європа, коли ворог навіть не приймає в цьому участі? Так? Ну, от Трамп виконує свої постановки. Що вчора він дружить з Путіним, сьогодні вже не дружить, завтра взагалі він проти всіх.
Не можна йому довіряти. Не можна покладатися на партнера, якого так кидає. А я вам ще зараз анонсую два проєкти. Я ж кажу, що економіка. Економіка супер, дуже важлива для України, і тому ми запускаємо ще другий проєкт. Чекайте, це тільки анонси, але ви вже маєте знати, що це буде за проєкт. Проєкт називається Франтека. Бачите, так і називається. Франтека. То ми взяли, ну то для тих, хто знає, що таке франшиза. Бачите, ми взяли франшизу, взяли бібліотеку і створили таку гучну назву. Буквально бібліотека франшиз, але ідея яка? Рухати український бізнес в Європу. Просувати всіма силами український бізнес в Європу. Буквально так. Для того, щоб Україну будували ми нашу економіку. Наш бізнес має сплачувати податки, на ці гроші ми маємо будувати армію і будувати свою економіку. Бо, як завжди, я кажу, українська економіка є основою економіки і армії. Економіка фінансує армію, економіка фінансує науку, економіка фінансує весь розвиток. Ми маємо робити все для тієї економіки. Але державна економіка вибудовується на податках. Податки сплачує бізнес, тому ми маємо робити так, щоб наш бізнес заробляв все більше і більше. Тому ми маємо штовхати наш бізнес на європейський ринок. Європейський ринок – це півмільярда людей із грошима. Тому ми вибудовуємо таку систему франшиз, через яку ми будемо український бізнес штовхати, тягнути в Європу. Це наш проєкт, анонсую, називається Франтека, проєкт номер 2. Ще є один проєкт, старий, я про нього вже казав, проєкт DOX, DO2X. Ми збирали більше року, збирали новини, тренували на українських новинах, але зараз вже перейшли на німецькомовні, англомовні і франкомовні. Аналізуємо, і ми навчили його, цей штучний інтелект, розрізняти, де новина каже правду, а де є заказуха, джинса, фейк чи вброс. І це вже точно найближчим часом ми відкриваємо для вас прям дуже скоро інструмент, де ви ставите текст новини, і вам буквально наш штучний інтелект Docs AI показує, що оце брехня, оце наклеп, оце заказуха, і дає посилання з підтвердженнями. Бачите, от такий інструмент ми розробили, що ви зможете відрізняти правду від неправди. Супер-пупер інструмент. Всім буде доступний, от його анонсую, супер, ну як детектор брехні, але по новинах. Будь-яку новину берете, завантажуєте і знаєте. І як тільки ми його запустимо, вже найближчим часом, а може і з завтрашнього відео, ми вже почнемо, я вам буду показувати, як він працює, буду брати новину просто, закидувати в нього і отримувати від нього повний аналіз. Де брехня, де є правда. Можете, до речі, зараз коментарі писати тут, прямо під відео, яку посилання можете давати, можете просто тексти, новинки дати.
на яких ми будемо тестувати разом із вами цей штучний інтелект. Це дуже круто. До речі, якщо ви хочете, щоб ми з вами щось обговорили, які теми я не піднімаю, не у вас є, телеграм-канал, і там відкриті повідомлення. В Телеграмі можна каналу писати повідомлення. Заходите і пишете безпосередньо мені, про що ми маємо з вами поговорити. Можете новини кидати, будемо їх разом розглядати, друзі мої. Всіх вас люблю, молюся за кожного. Хай Господь осяє ваш шлях і благословить. З вами був отець Богдан, український православний священик.